Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми хочемо представити вашій увазі наш новий триколісний вантажний електровелосипед TIRAS JOB FAT Prom. Рама в цьому електровелосипеді 17 дюймів, виконана з високоякісної сталі, покрита двома шарами лакофарбового покриття. Вилка в електровелосипеді амортизаційна, вона добре справляється, поглинаючи удари під час їзди по нерівностям. Але саме такі величезні колеса дають цьому велосипеду добру прохідність та можливість пересуватись по дорогам з будь-яким покриттям. На нашому YouTube-каналі є випробування електровелосипеда з такими ж колесами при їзді по бруду, грязі і воді. А цей електровелосипед погода дала нам можливість випробувати при їзді по снігу. А паралельно я розповім про інші характеристики та особливості цього електровелосипеда. Діаметр коліс передні 24 дюйми, задні 20 дюймів, ободи алюмінієві подвійні посилені. Покришки передні 24 на 4 дюйми, задні 20 на 4 дюйми з універсальним протектором. Сідло комфортне з пружинами. Гальма передні та задні дискові з ротором 160 мм. Цей електровелосипед відноситься до серії JOB вантажних електровелосипедів. Тому він оснащений великою задньою корзиною розміром 400 мм на 600 на 900. З конструкцією та принципом встановлення корзини до електровелосипеда ви можете ознайомитися на нашому сайті promel.com.ua. Вантажопідйомність цього електровелосипеда 180 кг, а його вага 94 кг. У електровелосипеда два задніх редукторних мотор-колеса номінальною потужністю 500 Вт 36 вольт кожне. Ці мотори мають найвищий ступінь захисту від води та бруду IP65 та крутний момент 40 Нм на метр. Крім того, ці мотори можуть працювати при температурі навколишнього середовища від мінус 20 до плюс 45 градусів. І враховуючи температурний режим роботи акумулятора, ви можете використовувати цей електровелосипед в будь-яку пору року. Акумулятор та контролери знаходяться в боксі на передній частині задньої корзини. В цьому електровелосипеді два синусних контролера на 500 Вт 36 вольт 22 ампери. Акумуляторна батарея типу літій-іон 26800 напругою 36 вольт, ємністю 50 Ах. Така ємність акумулятора дозволяє проїхати на одному заряді більше 100 км.
Батареї цього типу витримують більше 2000 циклів заряд-розрядів та працюють при температурі від мінус 10 до плюс 40 градусів. А тепер розповім про систему керування цього електровелосипеда. Електровелосипед вмикається поворотом ключа в замку запалювання, який знаходиться на верхній частині бокса з акумулятором. Поряд знаходиться роз'єм для зарядки електровелосипеда та USB роз'єм. Тепер розповімо про всі перемикачі та кнопки, які знаходяться на кермі електровелосипеда. На правій частині керма знаходиться акселератор газу пелюсткового типу. Поряд з ним червоний перемикач трьох віртуальних швидкостей. Він разом з важелем акселератора газу, як водієві автомобіля, дозволяє вам вибрати три ступені передачі для мотор-колеса. Індикація стану заряду батареї в цьому електровелосипеді цифрова. Вона показує фактичну напругу акумулятора. Цю напругу потрібно звірити з таблицею з інструкції з експлуатації електровелосипеда, для того, щоб по типу елементів АКБ та по рівню напруги знати напругу повної розрядки та повної зарядки батареї. Поряд стоїть чорна кнопка зниженої передачі 50% потужності. При їзді без завантаження вона дозволяє економити заряд вашого акумулятора. По центру керма знаходиться велокомп'ютер на 15 функцій. Він відображає всю інформацію про поточну поїздку, таку як поточна швидкість, середня, максимальна, відстань за поточну поїздку та інші функції, з якими ознайомитися ви можете на нашому сайті promel.com.ua. Поряд з велокомп'ютером стоїть перемикач вмикання та вимикання контролера. Він дозволяє розділити поїздку як просто велосипед в режимі вимкнено, так і електровелосипед, якщо його вмикнути. Крайня ліва чорна кнопка – це кнопка круїз-контролю. Вона дозволяє зафіксувати поточну швидкість електровелосипеда та підтримувати її на протязі поїздки, не натискаючи весь час важіль газу. Далі стоїть перемикач 3 в одному. Він забезпечує освітлення та сигналізацію нашого електровелосипеда. Червона кнопка вмикає переднє світло, одночасно з яким загораються задні габарити та білі вогні в торцях керма. Жовтий перемикач вмикає повороти вліво та вправо, одночасно з яким загораються жовті миготливі вогні в торцях керма. Зелена кнопка вмикає сигнал горну. Жовта кнопка – це аварійна сигналізація. Вона вмикає жовті миготливі вогні в торцях керма, а також на задній корзині. При натисканні на ручку гальм на задній корзині загораються червоні стопи. Також на кермі електровелосипеда є стоянкове гальмо, воно утримує велосипед в нерухомому стані. А також в електровелосипеді стоять дзеркала заднього виду. І це дуже зручно, особливо на дорозі по місту.
Це все, що ми хотіли розповісти про цей велосипед. І як ви побачили, він не тільки високої вантажопідйомності, але й гарантує стабільну керованість на будь-яких дорогах. А завдяки грамотно підобраним комплектуючим він прослужить вам багато сотень кілометрів. Щоб його замовити, ви можете перейти на наш сайт promil.com.ua або зателефонувати за телефоном, що ви бачите на екрані. Заходьте до нас, будемо раді вам!